Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні будемо розглядати, яка правда вам відкриється у найближчий час. Давайте подивимось. Нагадую, філіжанка загальна, не особиста, тож всю інформацію, так, знаєте, трошки фільтруйте. Це може бути і чиясь. Так, просто собі там почуйте, майте на увазі. Слухайте, мені одразу показують робота соціум, просто людину, і знаєте, і це як ну, метафорами розмовляє філіжанка, кавова гуща. Людина, в якої, як у їжачка, знаєте, голки стирчать зі спини. Це просто, знаєте, не одного ножа в спину встромляє хтось по роботі, або там десь в соціумі спілкується людина. Зараз складний час переживає, і вам комусь буде жалітись от про своє складне життя, про свої відносини з кимсь. Правду відкриє. От, ну, мені більш за все все ж таки чоловічий образ іде, але не обов'язково. Просто може про чоловіка розмовляти, розповідати, в який останній час переживає, ну, дуже складні такі якісь там енергії в нього, складні стосунки з кимсь. Тобто, дивіться, хтось з вас буде чути чиюсь правду. І я бачу ваше таке здивоване обличчя. Тобто ви людину собі там знаєте вже деякий час, але навіть не уявляли, які жертви несе ця людина у стосунках, у своєму особистому житті. Так, і для когось це можуть бути жертви по роботі, для когось все ж таки торкаються суто особистого життя, відносини між чоловіком, там, жінкою, таке щось. Ви з кимсь це будете обговорювати, людина вам просто от буде відкривати правду і не потребується ніякої вашої якоїсь там допомоги, втручання. Тут потреба саме в тому, щоб вислухати. Бо людині навіть нема з ким тут поспілкуватись, кому розповісти. Далі. Так, по роботі. Когось тут. Ага.
Більш теж мені на чоловічий образ схоже. Дізнаєтесь про те, що людина не нехтує тим, щоб вкрасти те, що, на його погляд, погано лежить. Тобто такий собі крадій. І ви дізнаєтесь, ну, вам буде зрозуміло, що людина це не перший раз робить. Тобто про шахрая у своєму оточенні дізнаєтесь. І просто от навшпильки, знаєте, і тихенько-тихенько набрав там чогось повні кишені і пішов собі. І його вже обговорюють, про нього вже знають, за ним слідкують. Це може бути і якесь публічне викриття. Для когось з вас це буде суто так. Ну, ви будете це читати, чути, дивитись десь. Тобто такі знання. Ну, на жаль, у нас весь час так когось викривають, але далі так само і все і закривається, як викрили. Добре, давайте далі дивитись. Так. Ось тут. Тут хтось допомогу простягує чоловікові, пропонує якусь певну роботу. Угу. Так, це те, що буде йому приносити гроші. Це заробіток пропонують, дійсно. Тут навіть руна феху є. Угу. Він щось в роздумах, що йому з цим робити. Ну, хай думає, це така пропозиція, яка буде дійсною для нього. Трійка мені тут показана, 3 доби, наприклад. Потім треба буде дати відповідь. Ну, так, щоб сказати поганого, я тут не бачу. Тож хай думає. Угу. Добре, далі давайте дивитись.
Так, моменти здоров'я. Тут про когось зі співробітників дізнаєтесь. Ну, тут, наприклад, людина зателефонує і повідомить, що лишається вдома. І там, наприклад, тут для кого як, у когось 2 доби, а у когось навіть на тиждень може лишитись вдома, бо не здужає. Ну, така правда відкриється. Далі дивимось. Тут на перспективу ситуація, але... Угу. Дивіться, як для чоловіка ця ситуація, вона такою буде, знаєте, ну, такою собі. Він коли зрозуміє, що відбувається, він зрозуміє, що у нього його мрії зупиняються от рівно от на тому моменті, коли він дізнався, що відбувається. Дивіться як. Він показаний мені людиною у стосунках. І коли йому здається, що ці стосунки, це, знаєте, от, ну, вони є, вони будуть, нічого з ними не трапиться, бо нібито і нормально спілкуються між собою. Але тут показана ситуація, що на цю жінку накинув оком ще один чоловік, якого він якось, ну, знаєте, ну, він не сприймає це як щось дійсно серйозне. Але той чоловік, який накинув оком, він собі розуміє, що він зробить, ну, все, що може, але він відіб'є цю жінку. Отака правда для нього буде просто для того чоловіка, коли він її дізнається, буде дійсно чимсь таким, що, виявляється, треба вже щось робити, бо може просто втратити свою жінку, свою там, може це і дружина, може це просто кохана жінка, бо в якийсь момент йому буде, ну, чимсь, насправді отак виглядає, ніби чимсь неочікуваним. От він не чекає, що вона може йому сказати, що, знаєш, а я от хочу подумати, я от, ну, вагаюсь трошки. Він же ж думає, що в нього тут все вирішено, що вона просто з ним і крапка. А вона може насправді ці відносини і <laughs> на них поставити крапку, на цих відносинах. Так, далі дивимось.
Так, ну тут якась. Угу. Тут хтось з вас може, це не виглядає, як ви підслуховуєте, ні. Ви просто це почуєте, бо люди, ну, може, дійсно не вважають за потрібне говорити там пошепки якісь там між собою, обговорюють справи. І виглядає так, що відкриті двері або взагалі просто десь в одному приміщенні знаходитесь, і ви просто все чуєте. Якась ситуація, яка людьми обговорюється, яка нібито як таємниця, але щось вона. Я не можу, чесно кажучи, я не можу тут зрозуміти, чи вони тільки роблять вигляд, що це ж таємниця, що це не повинно бути там на широкий загал, чи дійсно вони намагаються це приховати, але не, ну, якось так недолуго це роблять. Щось ви почуєте просто, от, це щось роботи, соціуму торкається, це щось не особисте, а як кар'єрні якісь там справи, щось таке. Так, яка правда перед вами відкриється? Тут спілкування з людиною, яка дуже, от, я не знаю, чоловік це чи жінка, бо мені і так, і так схоже, але впертість людини перед вами буде розкрита ситуація, в якій людина себе от дуже впертою буде виставляти. І це, як, знаєте, навіть якесь таке занудство, бо буде повертатись до якоїсь теми, яка нібито вже ж обговорювали, вже ж була розмова. Ну, про що тут знов казати? Ні, <laughs> впертість вона така. Давай знов обговоримо. Питання, яке для себе не може поки що вирішити чоловік, ви якось, вам не зрозуміло, а що він тут може не розуміти. Це більш стосується особистого життя, відносин між вами і кимсь. Там вже дивіться, ким він вам є. Тут про якесь завершення, про закриття якоїсь теми між вами і про те, що там буде поставлена крапка. Це не поспіхом щось робиться, це в свого часу, але воно ще, знаєте, це як, наприклад, ви даєте певну інформацію людині, І людині треба просто вас почути і відреагувати так, як ви, ну, ви ж даєте інформацію, якої реакції ви очікуєте від людини. І якщо він не дає вам цю інформацію, тоді ви ставите крапку у відносинах. Якщо він дійсно реагує так, як ви очікуєте, то тоді, ну, як то кажуть, нащо там ставити крапку, спілкуємось далі. Ну, ось тут от така справа. 79 цифра тут показана. Це може, ну, більш за все, це буде торкатись людей, які, наприклад, 79-й рік народження, або може там, наприклад, номер квартири у вас чи в людини 79-й, або там день народження 7-й, а місяць 9-й, або навпаки, 7-й день народження, а 9 число народження. Ну, тобто там вже дивіться, якісь це значні, ну, значущі цифри в вашому житті або в житті людини. Може бути останні цифри номеру телефону, ну, там останні цифри в номері автівки. Тобто це щось, що і ви знаєте, і, ну, наприклад, чи це до вас відношення має, чи це до людини, але ви знаєте, що ці цифри є в житті людини. Далі. Ага, тут комусь з вас, дівчатка, якийсь чоловік сердечко відправляє. Тут просто от амурні справи. Комусь дуже подобаєтесь, цю таємницю ви скоро для себе відкриєте. Вам буде це зрозуміло. Бо людина не дуже він там намагається це скривати, це навпаки, йому хочеться, щоб ви розуміли, що ви ну, є цікавою для нього, бо він тут, знаєте, намагається через дружбу з вами налаштувати спілкування, але має надію на амурні справи. Далі дорога якась тут, чоловік її буде пропонувати або планує до вас дорогу. Вона ще під питанням, але він дочекається слушного моменту і ця дорога буде. Далі.
Так, справи сімейні, ну, тут щось просто от вся сім'я їх буде й вирішувати. Вони такі, що, знаєте, я не можу сказати, що це однієї людини стосується і просто всі до цієї людини. Хоча ні, ви знаєте, чоловіка вони стосуються. Чоловік літній, чоловік непогані тут у нього справи, але щось його вмовляють всією сім'єю. Щось треба зробити. Він в чимсь зізнається. Не показують мені конкретики, от, з чим це може бути пов'язано, але хтось з сім'ї дивується. Ну, тут і чоловік, і жінка дивуються. А жінка, я так розумію, що дружина його, вона не здивована, вона просто радіє, що врешті-решт це вже обговорюється. Бо тут, знаєте, коли вона, наприклад, знала, що коїться, але тримала в таємниці, бо він просив. І тут вона вже радіє, що взагалі це на слуху, і люди про це говорять між собою. Ну, в сім'ї про це говорять між собою. Значить, щось буде рухатись. Непогано, знов ж таки, повторюю, щоб не лякались, хто розуміє, що це вашої сім'ї стосується, в нього непогані справи. Просто треба наполягти і зробити те, що треба зробити, і воно буде поліпшуватись все. Так. Знову ж таки, дорога показана дуже гарна ну, тобто ця дорога має зараз в кінці цієї дороги буде саме те виконання, на яке розраховує людина. Так, і ось тут справи сімейні або справи майбутньої сім'ї. Бо тут, я так розумію, все ж таки, от тут відносини або, знаєте, тільки стали сім'єю, або тут тоді, скажу так, що чоловік тут мріє про те, щоб стати сім'єю з жінкою, з якою він зараз спілкується. І знає, що це той шлях, який ще треба подолати. Це, знаєте, це не виглядає, що він вже це промовив, що він вже там, наприклад, зробив пропозицію, але це виглядає так, що він вже собі як певну дату, наприклад, обрав, в яку він хоче зробити цю пропозицію. Так виглядає.
Так, і для когось є справа трикутника, коли чоловік обрав одну з двох. І він, ну, це буде ситуація, в якій він вже хоче цих змін, він вже хоче от остаточного рішення і промовити це рішення, і щоб ситуація була вже вирішеною. Угу. Ой, <laughs> вибачте. Так, що тут? Так, ось тут неприємна правда для чоловіка, бо або жінка вже промовила це, або він розуміє, що вона готова вже йому сказати. Тут, ну, коли закриває тему їх пари, коли жінка готова сказати, що я хочу змін, і я хочу змін окремо від тебе. Ось така тут комусь буде правда. Так. Ну і для неї це таке вирішення її проблем, бо з цим чоловіком вона собі вже малює тільки проблеми, а не щось важливе, гарне. Ось так. Угу. Так, що тут ще? Тут зміни у вирішенні питання у найближчі 12. Ой, дівчата, хлопці, тут кому як? Комусь це дні, а комусь тижні. Але 12. Ну, про рік я б так не казала. Але вам буде чим похвалитись. Угу. Або для когось з вас це буде стосуватись чоловіка, ну там з вашого близького оточення, тобто, може, з сім'ї, може, це хтось з друзів. І це буде його досягнення, коли, от знаєте, на протязі цього часу він щось робить, і остаточний варіант він вже буде вам розповідати і дійсно, от знаєте, як хизуватись. От бачиш, що в мене вийшло, бачиш, як я зробив. Так.
Якимсь як відлюдником мені його показують, і людина має дуже велику підтримку від вищих сил. Його тут, ну, мені предки роду показані, його тут дуже оберігають. І дивіться, для когось все ж таки його зводять з жінкою, як два роди зводять цих людей. І в нього будуть сімейні стосунки, мені показані. Угу. І дивіться, якщо зараз мені показана жінка, яка от все це слухає, це може мама за свого сина зараз слухати, то оця сім'я, це, ну, це по долі. І вам треба буде прийняти нову людину собі в сім'ю. Це може зараз слухати і мама хлопця, а може слухати і мама дівчини. Тут так показано, що, ну, це по долі, вони повинні бути разом. Цікаво. Так. Так, і ось тут, ну, воно не новий, воно як продовження, шлях двох людей, чоловік та жінка, такі, що чоловік старший 7, 7, від 3 до 7 років. Отак показано. Ну, старший за жінку. Якісь новини, і починається рух у них. І дуже задоволений, дуже щасливий в цій парі чоловік. Угу. Так. Ну і все. Здається, на цьому все. Тож, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім дуже дякую за зворотній зв'язок і чекаю вас в нових відео. Всім пока!